Ага.
Ото таке, як друга фотка, бачите, друга фотка.
Да.
Оце ото воно таке було.
Це воно таким було колись.
І воно дерево там росло в приміщенні там.
Угу.
А потім, об'єднавши людей, козацька сотня, жителі громади, лісівники, ті, хто вміють робити складку. Коротше, бетонували, тягнули стіни. Ось дивіться, скільки людей залучено.
А це всі, хто допомагав.
Всі, хто брав участь. Ось з цієї сторони далі можете глянути. Тобто це продовження. Тут не одна людина, їх дуже багато. Щоб було видніше.
Да.
Сільською радою, дівчатами клеїли фасад, утеплювали, штукатурили.
Цікаво.
От. І мали отакий в кінці результат. Нам надали МНСники, а в цьому році, в минулому році рішенням відповідно Кабінету міністрів він прийшов у нашу власність. Ми його все. Потім в минулому році ми шукали, нам ще потрібно було для покращення надавання послуг, ще потрібно було більш сучасний автомобіль. І в нас є тут автомобіль. Безкоштовно віряни передали цей автомобіль.
З Польщі тут авто.
Так.
Ага. Угу.
Ось такий. Потім зробили ремонт для поліцейського офіцера громади. Там у нього кабінет. От. Таким чином стало краще. Думаю, там закрито.